Привіт, друзі! І хотіла поговорити про цікавинки життя Тараса Григоровича. Отже, перше, що хотіла сказати, що його улюблений напій був чай. Чай з вершками, чай з ромом, але чай залишався улюбленим напоєм Шевченка. Він про це нам описує навіть у своїй автобіографічній повісті, яка називається «Художник», і там є детальна сцена чаювання з Карлом Брюлловим. Також Микола Костомаров, зустрівшись з Шевченком у Києві у 1846 році, у своєму щоденнику детально описує зустріч, як вони провели чаювання і як Шевченко надавав велику перевагу чаю. І також є інформація, що коли Шевченко вже помирав, за лічені хвилини до своєї смерті він також пив чай з вершками. Смакував ще також віденською кавою, але чай залишався його улюбленим напоєм. Наступний цікавий факт те, що Шевченко мав гарний гумор і тому навіть міг намалювати себе оголеним на своєму автопортреті, і це аж ніяк йому не вважалося огидним, хоч цей портрет був заборонений за радянських часів. Також варто зазначити, що Шевченко себе навіть пробував у фотографії, але трішки справа ця не пішла. Він все ж таки вважав, що фотографія – це більш щось пов'язане з фізикою, наукою, а він більш людина мистецтва. І продовжував займатися картинами, малював автопортрети, на цьому і заробляв кошти, коли навіть перебував у Петербурзі за вимушених умов. І також образ кожух і шуба, і шапка, і жупани ось ці всі. Це все був його імідж українського селянина. І, зокрема, він так позував для фотографування. Хоч в житті він так майже не завжди вдягався, в нього був стильний, вишуканий смак, він носив різні плащі, різні картузи, костюми, піджаки. Мав елегантний вишуканий вигляд, що дозволяло жінкам Петербургу і жінкам з України закохуватися або мати цікаві стосунки з Шевченком.